По польському законодавству про люстрацію, власне, відповідальність у вигляді негативних наслідків в плані заборони заняття певних посад застосовується в тому випадку, коли людина збрехала. Тобто у них є відповідний формуляр, освідчення називається так, і вони заповнюють, пишуть: я співпрацював або не співпрацював. Якщо співпрацював, є окремий додаток, де вони записують, в чому полягала ця співпраця. Можуть і не записати. Основний факт, якщо людина визнала факт співпраці, до неї не застосовуються негативні наслідки в плані там заборони права там, на заняття там, певних там, посад. А, м- там дійсно важить, якщо вже е, співпрацював, яким чином далі це все виглядало, але, допустимо, в польському суспільстві теж велике значення має громадське засудження е, людини. Наприклад, коли їхнє люстраційне бюро, яке є складовою частиною їх, їхнього інституту
Національної пам'яті.
пам'яті народової та національної пам'яті, воно вже розслідує, що було за співпраця, як вона там виглядала.